Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як вимірювати оброблену площу в програмному забезпеченні DOZOR. Вимірювання обробленої площі є надзвичайно корисним функціоналом, особливо для клієнтів у сфері агробізнесу. Цей інструмент дозволяє вам точно вимірювати площу обробленої ділянки безпосередньо в програмі. Це надає вам важливу інформацію для ефективного управління сільськогосподарськими операціями та точного планування робіт на полі. Перейдемо в функціонал "Історія треку" та обираємо потрібну техніку. У мене вона заздалегідь обрана. Також ми встановлюємо період, за який працювала техніка, та оновлюємо сторінку. Після цього на карті відобразиться історія треку нашої техніки. Тепер потрібно обрати інструмент "Лінійка". Саме вона допоможе нам виміряти оброблену площу. В меню вибору лінійки ви можете обрати два види вимірювання – за точками або за багатокутниками. Я обираю вимірювання площі за допомогою багатокутника та за допомогою мишки розміщаю його на карті. Натиснувши на лінію нашого багатокутника, ми можемо додати точку, щоб більш детально промалювати карту. Після того, як ми детально відобразили наше поле на карті, знизу в правому кутку в меню лінійки ми бачимо кількість точок, периметр та площу. Ось і все. Будемо раді бачити вас у наших наступних відео і дякуємо вам за перегляд.